У морських водоростей виявили новий тип органел. Він називається нітропласт і здатний перетворювати азот з атмосфери, який недоступний до використання для більшості організмів, на добрива на дурняк. Це важливо не лише з фундаментальної точки зору, а й може бути використано для біотехнологічних модифікацій інших фотосинтетичних організмів, зокрема й тих, які ми використовуємо в цілях харчування. Про те, що це за така азотфіксуюча органела, ми з вами сьогодні поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. До цієї публікації підручники вперто твердили, що фіксація азоту – це прерогатива лише бактерій і архей. Тепер прокаріоти втратили ексклюзивність у цьому біохімічному трюкові. Перший азотфіксуючий евкаріот розкрив свої таємниці. Симбіози, тобто спільне життя двох або більше видів, включають різноманітні метаболічні взаємодії та різні ядерні та без'ядерні організми. Такі взаємодії між одноклітинними організмами були ключовими для еволюції органел, які є основою евкаріотичного життя на Землі, включаючи такі потужні стартапи, як мітохондрії і хлоропласти відповідно. Власники таких структур були вправнішими у утворенні енергії в клітинах та у здійсненні такого явища, як фотосинтез. Незважаючи на успіх таких органел, первинний ендосимбіоз залишається винятково рідкісним. Описано лише три випадки такого явища. Біологічна фіксація азоту, відновлення великої кількості інертного атмосферного газу до аміаку є ключовою метаболічною інновацією, яка підтримує родючість наземного та водного середовища. Відомо, що фіксація азоту в евкаріотах існує лише через різноманітні симбіози з бактеріями або археями, тобто мікроскопічними без'ядерними організмами, які здатні до фіксації азоту. Однак було описано кілька передбачуваних ендосимбіотичних взаємодій, тобто тих взаємодій, які відбуваються всередині клітини. Такі типи співжиття кількох біологічних організмів представлені одноклітинним ядерним організмом та внутрішньоклітинним кулястим утворенням. Це утворення фіксує азот. І от саме ці утворення вважали ціанобактеріями, які поселилися всередині діатомових водоростей. У 2012 році Джонатан Зер з Каліфорнійського університету та його колеги повідомили, що морські гаптофітові водорості Браарудосфера бігелові тісно взаємодіяли з бактерією, штам якої вони називали Юцин А або ж Candidatus Atelocyanobacterium thalassa. Слово «кандидатус» тут не означає, що ця бактерія отримала диплом кандидата наук.
Це означає, що поки вид не виділили в чисту культуру, що є обов'язковою умовою прийняття статусу окремого виду в мікробіології. Симбіоз Юцин-А відбувається між тісно спорідненими штамами ціанобактерії, яка фіксує азот, і морськими гаптофітовими водоростями Браарудосфера бігелові та її найближчих родичів. Є прибережні штами та океанські екотипи, які широко розповсюджені у всьому світовому океані, включаючи полярні води.
Вони важливі для глобальної фіксації азоту у морських екосистемах.
У перших повідомленнях наукової групи було вказано, що бактерія живе на клітинах водоростей або навіть всередині них. Дослідники тоді припустили, що Юцин А перетворює газоподібний азот у сполуки, які водорості використовують для росту. Натомість вважалося, що бактерії по бартеру отримують вуглеводи від водоростевого організму.
Але нові дослідження змінили думку команди науковців.
Виявилось, що Юцин А слід класифікувати як органели всередині водоростей, а не як окремий організм. Тобто це та сама ситуація, яка сталася колись у результаті тісних стосунків бактерій та ядерних організмів, які призвели до утворення енергетичних станцій клітин мітохондрій та хлоропластів, які переймаються справами фотосинтезу. Юцин А – це сферичне тіло, яке вкрито внутрішньою мембраною Браарудосфера бігелові. Воно розташовується на задньому кінці клітини між двома хлоропластами. Юцин А не може фіксувати вуглекислий газ, оскільки це утворення втратило гени фіксації вуглецю та кисневого фотосинтезу. Натомість ця структура має повний набір генів НІФ і фіксує азот. Дослідження ізотопних індикаторів показали, що фіксований азот швидко переноситься в клітину Браарудосфера бігелові. Сама ж Браудосфера бігелові фіксує вуглекислий газ і віддає його Юцин А. Юцин А – це помітне внутрішньоклітинне тіло, об'єм якого 15,2 мм кубічних. Сукупно ця структура займає 8,6% внутрішньоклітинного простору. Співжиття між Юцин А і Браарудосфера бігелові вважалося взаємовигідним із моменту першого відкриття. Нове ж дослідження показує, що Юцин А еволюціонував за межі ендосимбіозу та має характеристики азотфіксуючої органели, або ж так званого нітропласту. Про існування цієї органели раніше висувалася гіпотеза. Така органела є азотфіксуючим аналогом первинних вуглецьфіксуючих пластид, які, як видається, еволюціонували лише двічі. Перший раз це призвело до створення групи рослин у широкому розумінні. Другий же раз це відбулося у лінії протистів Паулінелла, коли предок Паулінелли поглинув ціанобактерію, споріднену із родом Сінехококус. Імовірно, органела з Паулінели та досліджена у цій статті Юцин A перебувають на проміжній стадії утворення органели. У них подібне значення розміру геному, але Юцин A зазнала більшої втрати генів, оскільки азотфіксуючі одноклітинні ціанобактерії зазвичай мають геноми, що наближаються до 5 мегабаз, порівняно з 3 мегабазами для неазотфіксуючих ціанобактерій, таких як Сінехококус. Таким чином, Юцин A може бути далі у спектрі органелогенезу, ніж хроматофор Паулінелли або ж сфероїдні тіла діатомових водоростей. Результати цього дослідження свідчать про те, що еволюція нітропласту триває, і браарудосфера Бігелові є важливою модельною системою, яка дозволяє розкрити таємниці цього процесу. Згідно з генетичним аналізом, предки водоростей і азотфіксуючих бактерій вступили в симбіотичні стосунки приблизно 100 мільйонів років тому. Дружба тривалістю в сотні мільйоноліть призвела до утворення нітропластної органели, яку виявили в Браарудосфера Бігелові.
Які існують ключові критерії для визначення того, чи стала бактерія уже просто органелою усередині іншої клітини?
По-перше, органела повинна передаватися через покоління клітини господаря. По-друге, структура повинна втратити свою автономність та має залежати від білків, які надаються клітиною господарем. Дослідження водоростей на різних стадіях поділу клітин показало, що нітропласт розпадається на дві частини безпосередньо перед тим, як клітина водорості поділиться. Таким чином, кожна клітина нащадок отримує собі власний нітропласт. Після поділу активність цих структур падала на 18%, але потім роботоздатність органели відновлювалася. Поділ був синхронізований з усіма іншими органелами клітини.
Далі вчені виявили, що нітропласт отримує білки, необхідні для свого росту та розвитку, від водоростевого господаря.
Нітропласт займає понад 8% об'єму кожної клітини господаря, але він не має багатьох ключових білків для підтримки свого існування. Водорость синтезує низку білків замість нього. Наприклад, у геномі Юцин A відсутні гени, необхідні для синтезу певних амінокислот, нуклеотидів, вітамінів і кофакторів. На перспективу можна пофантазувати про теоретичну можливість модифікації рослин та створення сільськогосподарських культур, які зможуть фіксувати азот для себе. Урожайність часто обмежена наявністю азоту, і тому можливість отримувати вищі врожаї на бідних ґрунтах і необмежені порції ненависті від ненависників гмопродуктів бадьорить уяву.
А що ще бадьорить уяву, це коли ви ставите полекс догори, коли ви пишете коментар, у якому можете розповісти про будь-яку улюблену свою клітинну органелу. Не забувайте про поширення цього відео, про підтримку Збройних сил України. І так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.